Коли сонце сходить над обрієм, коли цілі міста потребують їжі, а земля проростає будяками, настає час довести, що один у полі воїн, навіть якщо це поле сільськогосподарське. Адже у Farming Simulator сімнадцять ти і фермер, і тракторист, і комбайнер в одному флаконі. Тож виганяй з сараю сталевого монстра та зори увесь город до бісової бабці. А потім засій його пшоном, кукурудзою чи соняшником. Дбай про рослини, поливай їх, слідкуй, щоб не було шкідників, і врожай був багатим. Бо чим більше ти збереш його, тим більше заробиш грошей. Їх можна витратити на нову техніку, додаткове поле чи худобу, з якою, до речі, чимало труднощів. Та якщо ти готовий до тяжкої праці, сідлай комбайн та рушай на ферму. Звісно, якщо тебе не мобілізують у наступний свіжак.
Увага усім підрозділам! Код червоний. Планету Фронтір атакувала корпорація I M C. Їх бойові роботи, титани, вже топчуть нашу землю. Ми мусимо їх зупинити. Ігронавти Джек Купер наказую твоєму загону вирушити у тил ворога і нанести нищівного удару.
Бойова операція пішла не так. Із всього загону у живих лишився тільки ти. Щоб не потрапити у полон та зломити хід подій, тобі доведеться подружитися із бойовим мехом B T сім два сім чотири.
Довірся мені.
За плечима меха великий бойовий досвід, а на його плечах гармати. Тож B T допомагатиме тобі не лише словом, а ще й кластерними ракетами, гігантським кулеметом та залізними кулаками. Розробники з Respawn укомплектували твого титана по повній. Але і ворожих титанів зброєю не обділили. Ронін рубатиме самурайським мечем, а Нордстар ловитиме тебе у сталеві пута. Та лише працюючи у команді з B T, тобі вдасться перетворити цих монстрів на металобрухт і стати переможцем у другій частині несамовитого шутеру Titanfall два. Що ж, Farming Simulator сімнадцять і Titanfall два вийшли, а от наступна гра ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах.